Свято Трійці радо зустрічаємо, літньої, погожої пори. В цю святкову днину пригадаємо, як зійшов нам Дух Святий з гори. Учні разом у цей день зібралися. Враз зчинився шум з небес навкруг, ніби буря раптом десь зірвалася, Бог послав на них святий свій Дух. І з'явились язики, мов полум'я, та на кожному із них лягли. Спілкуватись стали учні мовами, тими, що не знали й не могли. Інші ж люди щиро здивувалися, кожен з них чув рідні слова. Про діла Господні їм звіщалося, і лунала проповідь Петра. Хай сьогодні спів хвали розноситься в ім'я Трійці Божої Святої, хай серця святиною наповняться духом миру, злагоди, любові.